Всім привіт, мене звати Даніл, я Voyager в Aleo Foundation Discord, і сьогодні я підготував відеоролик про саме переваги нульових знань для розробки механізмів. Тож почнемо. У сучасну цифрову епоху розробники мають унікальну можливість використовувати обчислення, щоб довести різні аспекти взаємодії програмного забезпечення. Однак, щоб максимізувати їх практичне застосування, ми повинні зосередитися на тих сферах, де конфіденційність може мати найбільший вплив. Верифіковані обчислення мають дві ключові переваги – конфіденційність і масштабованість. Вони дозволяють доводити правильність обчислень або даних, не розкриваючи непотрібних деталей, і дають змогу швидко перевіряти великі твердження. Щоб дослідити конкретні застосування, ми звернемося до проєктування механізмів. Механічний дизайн передбачає проєктування економічних механізмів для стимулювання бажаних результатів на основі вподобань індивідів та стану світу. Конкретні переваги нульових знань для проєктування механізмів включають: перше. Підвищену можливість аудиту. Це докази з нульовим розголошенням дозволяють довіреним координаторам довести правильність обчислень, підвищуючи прозорість. Це особливо важливо в таких сценаріях, як аукціони, де справедливість має першорядне значення. Друге. Підвищена конфіденційність та стійкість. Можна приховати деталі механізмів від учасників, але при цьому забезпечити перевірку результатів. Такий підхід запобігає змовам і захищає конфіденційність учасників, що є корисним для аукціонів, переговорів і укладення контрактів. Третє. Усунення залежності від координатора. Це використання криптовалют з нульовим рівнем знань, таких як Aleo, яке повністю усуває необхідність довіряти координаторам. Це сприяє надійному нейтралітету і дозволяє впроваджувати механізми із збереженням конфіденційності. Інтегруючи докази з нульовим знанням у дизайн механізмів, ми можемо революціонізувати те, як ми стимулюємо і координуємо соціальну взаємодію, від фінансових аукціонів до розподілу місць у школах. Конкретні додатки обіцяють майбутнє прозорості та співпраці, що підтримуються механізмами, які зберігають саме цю конфіденційність. Ну а на цьому все. Дякую за перегляд. Відео підготував Aleo Voyager Highrisk. Більш детальнішу інформацію можна знайти у мене в Твіттері чи на офіціальному сайті Aleo в розділі блог. Всім дякую за перегляд.